Вітаю ви на каналі Світ Таро. Давайте сьогодні разом подивимось карту дня для всіх знаків Зодіаку на 2 жовтня. Тож почнемо. Овни. 10 кубків – це гармонія, сімейне щастя, емоційне задоволення. Сьогодні день, коли серце наповнено теплом. Можливі приємні зустрічі з близькими, якісь душевні розмови, відчуття внутрішньої повноти. Телець. Страшний суд – це про рішення, підсумки і важливі зміни. Можлива переоцінка ситуації, які давно турбують. Сьогодні ви можете отримати відповідь на запитання або зрозуміти, як вам рухатись далі. Близнюки. Чотири жезлів про святкування, якісь досягнення та стабільність. Сьогодні у вас буде відчуття досягнення результатів. Також день підходить для подяк та маленьких свят. Це гарний час для командної роботи або яких сімейних зустрічей. Раки. Королева жезлів – це впевнена, активна і харизматична натура. Ви сьогодні будете випромінювати енергію та впевненість. Люди звертатимуться к вам за допомогою. Сьогодні вдалий час для ініціатив і особистих проєктів. Леви. Сімка мечів говорить нам про обережність, хитрість та стратегію. День вимагає розумного підходу. Уникайте відкритих конфліктів. Можливі також таємні домовленості або непередбачені труднощі. Діви. Нові починання, натхнення чи якийсь імпульс сьогодні принесе вам цей день. Час для старту нових проєктів, прийняття рішень та сміливих кроків. Сьогодні енергія на вашому боці. Терези. Трійка пентаклів нам говорить про співпрацю, майстерність та командну роботу. Сьогодні гарний день для обміну досвідом, спільних справ, навчання і визнання ваших здібностей. Скорпіони. Вісім пентаклей – це про наполегливість, розвиток та професійне зростання. Сьогодні вдалий час для навчання, вдосконалення навичок і роботи над деталями. Стрілець. Можливі спокуси або багато варіантів одночасно. Сьогодні важливо не втратити ясність і не піддатися фантазіям. Козоріг.
День для рішучих кроків, подорожей або швидких змін. Ваша енергія допоможе просувати справи вперед. Водолій. Сьогодні потрібно встигати балансувати між обов'язками та справами. День потребує вміння адаптуватися і планувати свої дії. Риби. У вас сьогодні буде романтичний настрій. День сприятливий для творчих починань, нових емоційних контактів та натхнення. Ось такий розклад був у нас на сьогодні. Дякую, що приділили час цьому відео. Всім бажаю гарного дня!